Доброго дня, шановні друзі та колеги! Мене звати Дяченко Владислава, і сьогодні я представлятиму доповідь на тему імплементація логічного програмування з нейромережами у Python. Слайд, де можна побачити, що ж ми сьогодні розглянемо. Ця презентація була побудована таким чином, щоб розкрити тему теоретично та практично, а також показати реальні випадки використання. Навіщо ж нам поєднувати логічне програмування та нейромережі? Нейромережі добре працюють з великими обсягами даних, але вони так званий чорний ящик, що означає, що їм важко пояснити рішення. Логічне програмування забезпечує пояснювальність, але не працює добре з шумними даними та складними патернами. Поєднання логічного програмування та нейромереж дає сильний A I, який приймає рішення на основі логічних правил, навчається з даних, як це роблять нейромережі, може пояснити свої висновки, що критично важливо для медицини, фінансів та науки. Поєднання логічного програмування та нейромереж. Воно відкриває нові горизонти для створення інтелектуальних систем, які можуть поєднувати пояснювальність та адаптивність. Логічне програмування базується на чітких правилах і фактах, що дозволяє будувати структуровані та прозорі системи. Важливе застосування логічного програмування – це здатність пояснювати, чому A I приймає певне рішення, що критично важливо в таких сферах, як медицина та фінанси. Нейромережі ж, у свою чергу, відомі своєю здатністю аналітично обробляти великі обсяги даних, виявляти складні патерни та адаптуватися до нових умов. Вони не потребують е, явних правил, що робить їх потужними інструментами для задач, де важлива здатність до навчання та прогнозування на основі минулих даних. Поєднуючи ці дві технології, ми отримуємо систему, яка здатна вчитися з даних і одночасно пояснювати свої висновки та рішення за допомогою логічних правил. Такий A I може легко адаптуватися до нових ситуацій, одночасно зберігаючи прозорість своїх рішень. Це поєднання дає нам гнучкий і потужний інструмент, що знаходить застосування в дуже багатьох критичних галузях. Отже, розглянемо зараз трошки детальніше, що ж таке пролог та взагалі логічне програмування. У пролог програма складається з фактів, правил і запитів. Факти – це базова інформація. Вони описують відносини між об'єктами, які вважаються істинними. Правила визначають та дозволяють будувати логічні зв'язки між фактами. А ось запити дозволяють робити висновки на основі фактів і правил.
Нижче на е, слайді ми можемо побачити а, таку дуже невеличку маленьку програмку на пролозі, де ми можемо побачити, що е, ось ці строчки коду – це у нас факти. Далі у нас йдуть правила прописані, ну і вже сам запит одразу з результатом. Тепер трошки про нейронні мережі. Що ж таке нейронні мережі? Нейромережа – це модель штучного інтелекту, яка імітує роботу нейронів мозку для розпізнавання патернів і прийняття рішень. Вони вчаться на основі прикладів, тобто наборів даних. Які є компоненти нейромережі? Це вхідний шар, він отримує дані. Приховані шари обробляють інформацію. Вихідний шар дає результат. Функції активації, наприклад, ReLU або Sigmoid, навчання, градієнтний спуск та оптимізація. Як поєднати нейромережі та логічне програмування? Коли ми говоримо про про поєднання, існують кілька основних архітектур, які дозволяють це зробити ефективно. Перше – це нейросимвольний A I. Це підхід, який поєднує логічні правила, символічне програмування з методами машинного навчання, тобто нейромережами. Нейросимвольний A I дозволяє створювати системи, які мають не тільки здатність обробляти великі дані за допомогою нейромереж, але й працювати з логічними знаннями. Цей підхід дозволяє поєднати чіткість логіки з гнучкістю та адаптивністю нейромереж, що відкриває нові можливості для рішень, які можуть бути як пояснюваними, так і навченими на даних. Друге – це програмовані нейромережі. Це концепція, при якій нейромережі навчаються враховувати логічні обмеження під час свого навчання. Наприклад, замість того, щоб нейромережа діяла лише на основі даних, вона може бути інтегрована з логічними правилами, які задають певні обмеження або умови для того, як має прийматися рішення. Це поєднання дозволяє розширити здатність нейромереж до навчання і одночасно забезпечити строгість та правильність прийнятих рішень. І останнє третє – це Prolog плюс PyTorch в Python. Це один з популярних підходів для поєднання логічного програмування та нейромереж, який полягає в інтеграції Prolog з PyTorch. PyTorch – це фреймворк для створення нейромереж. У такій архітектурі Prolog може бути використаний для формулювання логічних правил, а PyTorch – для навчання нейромереж, що дозволяє передавати знання між системами. Наприклад, можна використовувати Prolog для визначення експертних правил у певній області, а нейромережа буде адаптуватися до нових даних і прогнозувати виходи на основі цих знань.
Прошу поглянути далі на завдання, яке я перед собою поставила. Є логічна база знань у Prolog, яка визначає, хто є експертом у певній галузі. Ми хочемо, щоб нейромережа на основі числових даних, наприклад, досвіду, визначала рівень експерта та поєднувала це з логічними правилами. Отже, прошу подивитися на е, код, який представлений тут. В першому кроці ми пояснюємо, які є логічні правила. А, експерт John A I – це наш факт. Він стверджує, що Джон є експертом у галузі штучного інтелекту. Експерт Сьюзан і Medicine – це ще один факт, який стверджує, що Сьюзан є експертом у галузі медицини. Далі ми бачимо Rule X – це наше правило. Воно говорить, що X є експертом в A I. То вивести, що X є експертом з A I. Виведення реалізується через функції write та N L. Отже, це правило дозволяє прогресувати далі на основі наданих фактів, виводячи X is an expert, якщо X є експертом в A I. Далі прошу звернути увагу на крок два. Тут ми бачимо, що у Python завжди використовується бібліотека pySwip, щоб взаємодіяти з Prolog. Це дозволяє використовувати логіку з Prolog безпосередньо у Python. І м, прошу увагу на код. From pySwip import Prolog, воно імпортує бібліотеку, яка дозволяє використовувати Prolog в Python. Prolog дорівнює Prolog, він створює об'єкт прологу, який можна е, використовувати для того, щоб взаємодіяти з прологом. Prolog assert S, експерт John A I, додає факт про Джона як експерта в A I в базу знань. Наступна строчка коду експерт Susan Medicine додає факт про Сьюзан як експерта в медицині в базу знань Prolog. For result in Prolog query виконує запит до прологу, який шукає всі значення для X, які задовольняють правило rule X, тобто експерти в галузі A I. Результат запиту виводиться за допомогою print result. На наступному слайді бачимо крок три. Тут ми додаємо нейромережу для прогнозування рівня експертності на основі вхідних даних, таких як стаж і кількість публікацій.
Клас Expert N N створюється клас Expert N N, що описує структуру нейромережі. Далі Self-Lawyer N N Linear два чотири. Це перший шар мережі, що приймає два вхідні параметри – стаж і кількість публікацій, і перетворює їх на чотири нейрони. Наступна строчка, там, де ми бачимо Linear чотири і один, це вже другий шар, що перетворює ці чотири нейрони в один вихід, в рівень експертності. Torch.ReLU self-lawyer один – це активаційна функція ReLU, що використовується для нелінійності. А ось Torch Sigmoid – це активаційна функція Sigmoid, що дає значення від нуля до одного, що може бути використано для оцінки рівня експертності. Далі наступна а, частина нашого коду, ось ця, де input data – це вхідні дані для нейромережі, де перший приклад – це стаж десять років і двадцять публікацій, а другий приклад – це стаж три роки і п'ять публікацій. Output дорівнює Model Input Data – це коли нейромережа отримує вхідні дані і виводить рівень експертності для кожного прикладу. Далі ми можемо побачити на е, частині виведення результатів. Перша частина цього коду виконує запит до Prolog для виведення галузі експертизи Джона на основі вже наданих фактів. Print рівень експертності виводиться прогнозований рівень експертності на основі результатів роботи нейромережі. Як результат, спочатку буде виведено, що Джон є експертом в A I. John is an expert in A I. Потім нейромережа дасть оцінку рівня експертності на основі вхідних даних. Це значення може бути інтерпретовано як ймовірність того, наскільки висока експертність кожної особи в різних галузях. Як висновки можна сказати, а точніше відповісти на питання, чи може така система замінити класичний A I? У деяких випадках вона може це зробити, де потрібна пояснювальність. Але, на жаль, повністю нейросимвольний A I ще не замінив класичні нейромережі. Тепер трошки більше про те, де ж це використовується. Ми можемо використовувати нейросимвольний A I в реальному житті. Наприклад, DeepMind AlphaGo. Він використовує нейромережі для навчання, логічний алгоритм. Завдяки логічним висновкам ця система перемогла чемпіона світу з гри в Go. Без логіки простої нейромережі це було просто неможливо. І зліва ви можете побачити фотографію ось тут. Це реальний скріншот з гри якраз з цим чемпіоном, якого було переможно. <laughs> Далі I B M Watson в медицині. Він аналізує медичні дослідження, він використовує логічні правила для діагнозів. Це дозволяє лікарям розуміти, чому ж A I рекомендує, власне, певне лікування. Також ми можемо, ну, взагалі воно використовується у фінансовому секторі. Поєднання нейромереж та аналізу ринку – це дає дуже хороші рішення для інвестицій і так далі. Також прошу звернути увагу на е, наступний слайд про цікаві моменти та додаткові деталі. Чи може нейромережа навчитися логіці? Дуже хороше питання. Було знайдено дослідження від Google, де було сказано, що нейромережа сама вчиться логічним правилам. Наприклад, вона може вивести правила математики, навіть якщо її не вчили напряму. Це вже трошки більше схоже на мислення людини. Також Google провів експеримент. Якщо додати нейромережу, таблицю множення, вона може виявити закономірності та вивести логічне правило множення. Це означає, що майбутні A I можуть навчитися логічному мисленню без жорстоко закладених правил. Отже, висновок всієї роботи. У цій роботі було показано, як поєднання логічного програмування і нейромереж дозволяє створювати потужні системи, які поєднують логічні висновки з можливістю адаптації до нових даних. Використання прологу для логічних правил і PyTorch для нейромережі дозволяє не лише приймати рішення, але й пояснювати їх. Такий підхід особливо корисний у сферах, де важлива точність і прозорість рішень, таких як медицина, фінанси, наука. Такі нейромережі відкривають нові можливості для гнучких, для гнучких і ефективних інтелектуальних систем. Дуже дякую за увагу. Я прикріпила лінк на GitHub, можна зайти і подивитися код. Також прикріпила посилання на цікаві статті із цієї теми. Особливо раджу ось ці три. А тут буде про DeepMind, про I B M Watson, а також про DeepMind від Google, де вони пояснили все, що зв'язано з нейромережами, а також зробили деякі експерименти та висновки з них. Дуже дякую.